52-річному львів'янину повідомили про підозру у вбивстві Парубія. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Йому загрожує від 15 років за ґратами. В Офісі генпрокурора зазначили, що його дії кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Наразі з підозрюваним тривають слідчі дії, тривають обшуки за місцем його проживання і перебування. Готується клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Про вбивство Андрія Парубія та затримання підозрюваного будемо говорити зі співробітником Служби безпеки України з 2004 по 2015 рік, військовий експерт Іван Ступак з нами в етері. Пане Іване, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю, радий бачити і дякую за запрошення.
Пане Іване, сьогодні правоохоронці також дали і великий брифінг для суспільства. Зокрема, вони сказали про те, що підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія львів'янин 73-го року народження, постійно місця роботи не мав. Підозрюваний мав мотив на скоєння злочину. Подробиці наразі не розкривають. Про можливих спільників інформації немає. Не виключено, що підозрюваний планував втечу за кордон. Вбивство ретельно готувалося кілька місяців. Ймовірно, його інструктували інші особи. Затримали його через 36 годин після скоєння злочину в Хмельницькій області. Зокрема, поліція його вели аж до Хмельницької області, на трасі не наважувалися затримати. Пане Іване, передаю вам, як експерту, слово. Насправді доволі оперативно спрацювали правоохоронці, але я мушу зазначити, що мене насправді вразило 8 пострілів, які вчинив підозрюваний у Парубія.
8 пострілів. Ну, я припускаю це, щоб повністю бути переконаним, що шансів на виживання загиблому, ну, потерпілому, ну, у нього точно не буде. 8 пострілів, вони гарантують, що, ну, хоч одна з куль, вона там може зачепити життєво важливі органи і все, без шансів. Це раз. Друге, 36 годин – це дійсно швидко, і честь і хвала нашим силовикам. Це працювали і Нацполіція, і Служба безпеки України. Я бачив вже там окремі там моменти, що затримали швидко, це не він, такі собі негативні моменти, баба Яга така собі. Ну, у нас суспільство постійно невдоволено. Швидко затримали, то підставна особа. Не затримали швидко, все пропало, все провалено, всім незадоволення. Тепер велика робота по доведенню вини цієї людини. Це величезна робота попереду. Це не означає, що фух, ми все зробили. Треба знайти знаряддя злочину, треба знайти спільників. Як кажуть, що декілька місяців спостерігали, це тривалий період. Я не думаю, що одна людина могла це самостійно зробити. Хтось асистував. Як на мене, ну, Я припускаю, це мій суб'єктивізм, щонайменше одна людина була в команді, яка там прямо або опосередковано допомагала. Хтось винайняв житло в Хмельницькій області. Тут це реальна хата. Це реальна хата, щоб просто пересидіти ці там декілька тижнів або декілька місяців. Плюс хтось повинен був забезпечувати його, там, не знаю, мівіну купляти йому, ну що там було, щоб він харчувався. Це просто пересидіти. Ну і, звісно, ще раз, хтось повинен був дати інформацію про місце проживання Парубія. Ну, це ж в відкритому доступі немає цього. Ти можеш ходити по Львову і знайти його, і потім прослідкувати про розпорядок дня його, куди він ходить. І от на цьому відео, де безпосередньо є постріл, можна побачити, що стрілець очікував заздалегідь. Тобто він стояв попереду, він не просто наздоганяв, він чекав, він знав, що там через хвилину, через дві потерпілий буде проходити, і ну, хтось його проінформував, що чекай тут, там 2 хвилини, і зараз будеш робити свою справу.
Пане Іване, є вже мої колеги, журналісти з різних видань, очевидно, мають джерела в правоохоронних органах. Зокрема, колеги з П'ятого каналу пишуть про те, що підозрюваного шантажували російські спецслужби протягом року, зокрема інформацію про те, де знаходиться тіло загиблого сина на війні. У затриманого рік тому зник безвісті син. Росіяни, скориставшись трагедією батька, сказали йому, що віддадуть тіло сина за вбивство будь-якого відомого українського політика. Він обрав Парубія, бо він знав, де живе, оскільки Парубій пересувався одинаковим маршрутом. Львів, знаєте, як то кажуть, велике село, всі всіх знають, в принципі. Підозрюваний у вбивстві ретельно готувався до замаху протягом року. Зброю йому передали спецслужби Росії. Він також намагався забезпечити собі шляхи відходу з місця злочину. У підозрюваних для цього було 3 машини. Правоохоронці засікли ці автомобілі через камери відеоспостереження. Підозрюваний поселився у квартирі, очевидно, щоб якийсь час там перечекати, як ви сказали. Підозрюваний доволі говіркий, багато розповідає слідчим про злочин. Сказав, що пістолет та свій мобільний телефон викинув у водойму. Він мав декілька мобільних пристроїв. У Винниківському лісі спалив свій одяг. Джерела підтвердили, що злочин дійсно готувався 23 серпня напередодні Дня Незалежності України, але щось тоді не склалося, тож кілер виконав завдання російських спецслужб рівно через тиждень. Про це вже пише видання «Високий замок». Тобто російський слід тут явно десь прослідковується, обрав кілер відому постать, яку знав, де вона мешкає, прослідкував маршрут. Але чи вірите ви у цю версію з шантажем тіла?
Давай так, не хочу спекулювати, бо розумію, скільки це болюча тема для родичів. Ми можемо тільки поприпускати тут в нашому етері. Дивіться, загалом, якщо ми беремо загалом, як працюють росіяни зараз під час цієї війни, я маю на увазі все, вибухи, підпали, все, що вони роблять, вони користуються загалом послугами, якщо можна сказати, трьох категорій суспільства України. Перше – це неповнолітні. Ну, ми розуміємо, неповнолітні, в голові Кока-Кола, там тирса, ну, там можна все, що завгодно з них отримати. Люди в скрутному матеріальному становищі, в залежності від масштабу, що тобі треба виконати, вони пропонують від 500 гривень до 50 тисяч американських доларів, повинні розуміти. І люди наркозалежні. Тобто люди залежні, і є там спеціальні форуми, телеграм чи спільноти, де вони перебувають, і там можна їх шукати і для виконання певних завдань. Плюс окремо вони намагаються виходити на родичів людей, які, ну, знаходяться в Україні, а ті там перебувають в полоні Російської Федерації, і їм пропонують: ти тут щось виконай, да, от щось зроби, а ми твою рідну людину потім там гарантуємо на обмін, відправимо, і там десь через місяць, через два вона буде в Україні. Але ти повинен щось зробити. Я розумію, там ваша аудиторія може бути скептиз, там, та ну, хто на це піде, але коли це єдина надія, ну, давай так, коли люди звертаються до ворожок, ну це ж, ну, повинні розуміти, в якому вони психічному стані, емоційному, що вони чіпляються за будь-яку надію. А тут, коли до них виходять і кажуть, твій там, умовно, Микола, він у нас, от ще світлину, якщо покажуть дуже швидко, бачиш, він тут є, він живий, він тут у нас сидить, то людина під тягарем таких, ну, емоційним тягарем, вона може вчинити будь-що. Тому я такий варіант не виключаю, от те, що ви розказали про те, що на нього тиснули, все може бути. Але ви сказали про три автівки, це означає, що все ж таки був він не один, швидше за все, там було декілька людей, які зараз треба знайти і з'ясувати їхню рольову участь.
Тут цікавий момент, як пишуть колеги з Високого замку, Росія передала зброю, з якої вчинили вбивство. Це таким способом, якимись закладки, як це може відбуватися?
Дивіться, це окремі люди, яких СБУ намагається вираховувати. Вони зазвичай використовуються в темну. Ну, в темно їм пропонують там в мережі там швидкий заробіток. Від точки А до точки Б треба перевести пакунок, покласти його в лісі, покласти там піньочок, запам'ятати координати, сфотографувати і передати замовнику. І все. І тобі на рахунок там або в готівці, або в криптовалюті. В криптовалюті падає там, ну, умовно, хай буде 1000 гривень, і все. Людина виконала, отримала свої гроші і поїхала далі своїми справами займатися. За місяць, два, три, коли треба, щоб цей схрон дістали. Людина, яка буде виконувати певне завдання, отримує ці самі координати, приїжджає в цей ліс під цим пеньочком, забирає пакунок, забирає все, що там знаходиться всередині, гроші, підробні паспорти, там, не знаю, якісь ID, якісь там, не знаю, водійські права, посвідчення, пістолет, зброя, вибухівка, і виконує те, що йому було сказано. Тобто мережа цих закладок, це складно, цим важко боротися, і важливо перебивати канали, через які ці закладки наповнюються. Хтось туди складає підробні паспорти, хтось туди складає вибухівку або елементи, хтось туди складає зброю. Тобто це все треба перерізати.
Пане Іване, тут ще один момент. Але ж ми говоримо про те, що злочин був спланований. Він сам навряд чи, якщо людина не має професійної освіти або певних навиків, ну навіть передивившись величезну кількість детективів і вбивств, навряд чи ти складеш такий план маршруту.
Так.
Людина переодягнулася, видавала себе за кур'єра Глово, спостерігала тривалий час. Врешті-решт, давайте чесно, натиснула на гачок і завдала 8 куль, що є насправді не так просто. Які механізми підготовки використовує ворог до вчинення подібного роду злочинів? Тобто це інструкція, це психологічна робота.
Ну, якщо, давай так, ну я більше схиляюся особисто, що він був не один. Ну, я так.
Угу.
Є, звісно, вірогідність, там, не знаю, там якась, що він був один і сам зробив все самотужки, продумав кожну дрібницю, де взяти цей мотоцикл, його ж треба придбати. Ну, він ж, не дешево коштує, давайте так, відверто. Це декілька десятків тисяч гривень, просто так його не взяти. Або вкрав, ну окей, як варіант, можна викрасти. Можливо, він навіть певний час працював в якійсь службі доставці для того, щоб отримати цей бекпек, да, цей наплічник. Або десь теж його викрав. Прослідкувати за Парубієм. Ну, навіть давай так, ви кажете, що Львів – це маленьке село. Так, я погоджуся, там, ну, всі один одного знають, але якщо ти будеш постійно з'являтися по одному ж тому самому маршруту, то ти починаєш привертати увагу. Ну, як не крути, це ж не велике місто, мегаполіс, де, як в Києві, да, там постійно люди переміщуються з заходу на схід, з півдня на північ. Тому я думаю, що в нього все ж таки були спільники, які допомагали, які сказали, що от в нього є стандартний маршрут, от він пересувається в спортзал або з нього, він там проводить там 2-3 години. І у слідчих зараз величезна робота, це аналіз камер відеоспостереження не в момент вчинення злочину та після, а до моменту вчинення злочину. Та сама вулиця, яку показували на відеокадрах, де було вчинено вбивство, проаналізувати там на вчора, позавчора, позапозапозавчора, побачити, чи бодай не з'явилася ця людина, виконавець з кимось іншим, і вони ходили, знаєте, там показували щось пальцями, і тоді можна ідентифікувати іншу людину, ідентифікувати людей, які знаходилися біля під'їзду, консьєржі, можливо, когось опізнають. Там величезна робота ще.
Ви згадали про це відео. Я ще би обговорила такий нюанс, тому що одразу дуже в короткий термін з'явилося безпосередньо відео вбивства Андрія Парубія в соціальних мережах. Слідчі про те, правоохоронці теж говорили про те, що розпочато розслідування, хто злив момент вбивства. А от питання, пане Іване, те, що це було опубліковано, воно могло завадити слідству?
Я думаю, що, ну, давайте так, те, що було показано, я думаю, ні. Ну, по-перше, це більше працювало проти, ну, це емоційно. Ну, рідні, близькі, хто побачив це, ну, це шокуюче все. Але зазвичай намагаються такі кадри не показувати, щоб не дати фору і протилежній стороні, там, з точки зору, які кадри, яка інформація вже є у слідства. Ми не знаємо, чия це камера була, чи це аптека, чи це магазин. Ми ж розуміємо чудово, що є там певна категорія людей, які, отримавши доступ до ексклюзиву, вони просто там, ну, у них руки чухаються одразу показати. Ну, це так, давайте так. Хтось побачив, як прилітає шахед, і він це зняв, і він просто чухається руки, я покажу всім. От, можливо, тут був такий самий епізод. Або, можливо, запропонував Telegram-канал якісь новинні гроші за це відео, і людина його продала. Все може бути.
Якщо йти за версією колег, які посилаються на свої джерела в правоохоронних органах, те, що підозрюваному сказали вбити будь-кого з відомих українців. Очевидно, ми повертаємося до цієї історії про розстрільний список росіян. Але, пане Іване, на вашу думку, насправді це було десь фатальний вибір для Андрія Парубія? Чи це все-таки точно було вказано ім'я, зважаючи на те, як Росія демонізувала Парубія?
Ну, дивіться, я дивився, спостерігав за російською пропагандою, вона була, як вони кажуть, разношорстна. Тобто там не було якогось одного великого магістрального сценарію з приводу цього вбивства. Тобто моє таке враження, що вони, ну, до кінця не знають, що говорити. Хтось там каже «палач Донецька», хтось там за «мальчики згоріли в Одесі». Ну, таки Донецьк чи Одеса. Потім це все внутрішні розбірки України, там це Зеленський віддав наказ вбити Парубія. Ну, максимально, хто в ліс, то по дрова. Тобто таке враження ще раз, що вони до кінця не знають, як цю інформацію використати, але ще раз, чухаються руки, хоч щось треба зробити, якось її вкинути в суспільство. Давайте відверто. Пан Парубій, він вже років 6 не займається активною політичною кар'єрою, не займався в порівнянні з тим, що було раніше. Так, він був народним обранцем, але, ну, тої медійності, того впливу, який був раніше, відверто, ну, вже не було, ми повинні розуміти. Він не займав якоїсь великої позиції з точки зору, що на нього було на ньому замикалася велика кількість питань. Ну, наприклад, там є в Україні Високопосадовці, які відповідальні за українську ракетну програму, дронову програму. Ми розуміємо, якщо цієї людини не буде, висмикнуть її, то і програма може там загальмуватися. Є відомі волонтери, які можуть акумулювати там за декілька днів мільйони доларів на закупівлю якогось військового озброєння. Немає цього волонтера, ну і відповідно збори йдуть донизу. Як Російська Федерація, вона ставить собі завдання? От є така собі віртуальна лінійка, да, отут посередині, і от вони так обирають собі. Якщо піти в цю сторону, то тут особа велика, потужна. Якщо ліквідувати, то в Україні будуть там великі там суспільні процеси негативні, чим класніше для росіян, або загальмується постачання якихось товарів на фронт і так далі. Так далі. Це плюс. Але ці люди, як зазвичай, просто так по вулиці не ходять, вони з охороною, вони можуть бути озброєні, дотягнутися важко. Що робити? Ну, пішли в іншу сторону, сюди. О, тут простіше. Тут людина без охорони, тут вона на виду, вона не озброєна, але і важливість її, тобто з точки зору там якихось процесів, не така вже й велика. Тому вона намагається десь там рухатися посередині, щоб і відомо, впливово, важливо, але щоб можна було простіше якось дотягнутися. Такий собі витримати баланс.
Тобто обирають, по суті, беззахисну, але впливову людину.
Впливово і плюс не забувайте, що в Російській Федерації просто в них, це слово чухається руки, я перепрошую, но кожного разу вже, бо іншої термінології тут немає, в них кількість результативних операцій на території України під час цієї війни не співпадає, не співрозмірна з тим, що робили українські спецслужби на території Російської Федерації. Дивіться, як вони ж собі позиціонують. КДБ СРСР, Троцький, там, чого вони тільки не робили, вбивали, труїли, ФСБ, Полонії, вбивали, труїли, розстрілювали. Вони вважали, що тільки в них є монополія на і можливості на проведення таких операцій. Всі інші там недолугі, слабаки. Україна показала, що вона може робити так само і набагато гучніше, і причому в центрі Російської Федерації. Я не кажу окуповані території. Москва, Московська область, генерал Москалік підірвали там в Балашихі, генерал Кирилов з самокатом, Ілля Ківа там бігав десь в лісі, застрелили його. І багато-багато різних, там якісь командири, там когось молотком застукали. І операція «Павутина», господи, це взагалі приниження. Тому я припускаю, що в них там от просто була така маніакальна істерія. Зробіть хоч щось, бо вже нам навіть перед собою соромно.
Пане Іване, а ви вірите в наявність росіян цього розстрільного списку українців?
Дивіться, про розстрільний список говорив пан Буданов ще 2023 року, але з точки зору якого? Коли росіяни планували той бліцкріг за 5 тижнів щонайменше лівобережна частина України та місто Київ, зрозуміло, коли вони міркувалися, ми заходимо, ставимо цей триколор, ставимо своїх людей на посади, то є певний перелік людей, яких треба з посад прибрати і кинути у в'язницю. Плюс людей, які там, не знаю, зносили Януковича. Зрозуміло, що треба помститися. Учасники АТО, якісь там відомі підприємці, які фінансували, ну, які...
Сили оборони, армію.
Да. Тобто це все треба зробити. Але окремо є, я б не назвав би його розстрільний список, я сказав би, це більше каталогізація. Це вже під час війни. Так само, як і Україна. Україна не просто там каже, о, ми зараз там Києву грохнемо. Ну, звісно, що є певний пріоритет. Наприклад, люди, які українці, але втікли за кордон і проводять деструктивну діяльність проти України. Зрозуміло, що є на горі, наприклад, там, умовно, Янукович, ми не знаємо, там він в темі, в матеріалі, не знаю. Хай він буде, і там Курченка, Якименка, і вниз, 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 вниз. Зрозуміло. Є російські медійники, починаючи Константин Ернст, який там, цей, господи, що вони там, не Останкіна, а оце, ну, ви зрозуміли, це продюсер, да, здається, власник телеканалу, Соловйов, і вниз поїхали до останнього якогось російського воєнкора.
Власник.
Російські військові, починаючи від Герасимова і до якогось там низького там сержанта, який приймав участь у вбивстві українців в Бучі, наприклад. І, звісно, обирається, де у нас є можливість, де є спроможності, до кого можемо дотягнутися і щоб було безпечно для нашого виконавця. Так само є і у росіян.
Пане Іване, ще одне уточнення стосовно місця вбивства. Співпадіння, що це Львів?
Не готовий сказати. Ви маєте на увазі саме місто чи вулиця?
Саме місто.
Саме місто. Ну, тут не готовий сказати. Можливо, я не думаю, що прям було якесь там, не знаю, вказівка прямо у Львові зробити. Можливо, то було просто простіше, можливо, як для виконавця було. Або, можливо, поспішали під якусь там дату. Ви сказали, що 23-го начебто хотіли, щось там не вдалося. Можливо, інші якісь, якщо він приїхав, не знаю, там до Києва, то було б важко відслідковувати місце пересування його, або він постійно був би в автівці і було б важко його дістати. Ми ж розуміємо, що в Києві урядовий квартал, він під охороною. І, ну, повинні розуміти, що туди стороння особа не потрапить. Можливо, так і обрали дійсно Львів, що простіше, менше охорони, більш на виду і почував себе більш захищеним.
Пане Іване, ще давайте один момент. Ми проговорили. Андрій Парубій, народний депутат України, був членом комітету з національної безпеки та розвідки. Але, в принципі, я зараз скажу, напевно, жахливу річ. Я щиро співчуваю рідним, бо це насправді для рідних велика втрата. Але його вбивство не призвело до того, що сьогодні ми вийшли на вулицю і сказали: все, зупиняємося, ми більше не хочемо воювати, ми готові до капітуляції. Що досягла Росія цим? Ну, показати, що вони можуть якісь акції робити і в нас в Україні, і все.
Так. От цим вбивством, я думаю, що саме це. Ще раз, при всій повазі, він, ну, не займав якоїсь ключової посади, від нього не залежало ухвалення або не ухвалення тих чи інших рішень. Там, ще раз, на нього величезна кількість процесів не замикалася. Тому я більше залишаю цю історію як ми можемо, ми це зробили. Ну, звісно, ми чекаємо матеріалів слідства, що слідчі скажуть, бо всі версії досі залишаються на столі, в тому числі і бізнес-процеси, і там якісь там сварки, не знаю, з оточенням, щось там не розділили, якесь майно. Ці всі речі, я розумію, воно звучить, можливо, там якось ідіотично, але повірте, слідчий поки не викине там якусь там бредовішу версію, він не буде рухатися далі. Він повинен все методично проаналізувати. Є там методика розслідування кримінальних проваджень, тому ще раз, всі ці версії, вони досі залишаються на столі.
Ну і станом на зараз не знайдено зброї. Так як пишуть колеги з Високого замку, він підозрюваний, йде на співпрацю, багато розповідає про те, що викинув зброю. Як знайдуть зброю, що це може дати слідчим?
Це справа може рухатися вже в суд, бо в суді обов'язково треба наявність зброї, з якої було вчинено злочин. Якщо зброї немає, то, ну, дуже важко буде цю справу протягнути прокурорам, ну, підтвердити її, захистити. Бо давайте так, було багато випадків, не таких гучних, звісно, коли під час досудового слідства людина каже, да, я все зробив, а потім в суді починає заявляти, що мене піддавали тортурам, мене били, зброю не знайдено, я відмовляюся від усіх пояснень, від всіх показів, то був не я. А зброя, вона може дати що? Відбитки пальців, ДНК, там, ці порохові гази, ну, багато чого, і, в принципі, слідчі це можуть зв'язати в справу, і суд тоді прийме доволі швидко рішення.
Пане Іване, коли було вбито працівника Служби безпеки України в Києві, ми тоді з вами теж цю тему обговорювали, коментували, і ви тоді одразу казали, що був спільник. Пізніше затримали чоловіка і жінку, ну, під час затримання їх ліквідували. Станом на зараз ви теж допускаєте таку думку, що він працював не один, підозрюваний в вбивстві Андрія Парубія. Скільки треба спільників? Одного достатньо, щоб провернути такий злочин, який готувався рік часу?
Ну, від одного хоча б один додатково, який міг асистувати, винайняти житло в Хмельницькій області, пістолет, ну, треба ж його там поїхати взяти, прослідкувати за, ну, де саме це треба зробити, біля дому, біля спортзалу, біля магазину, біля офісу. Тут хтось повинен був допомагати. І ще раз, я не виключаю, що одна людина могла, але це, ну, він повинен бути якимось генієм, який міг все це в голові втримати і без сторонньої допомоги це все самостійно зробити. Тобто я ще залишаюся при думці, що щонайменше одна людина йому допомагала.
Пане Іване, на якийсь час російські спецслужби зараз припинять свою діяльність в Україні чи навпаки набирають тільки обертів, на вашу думку?
Дивіться, вони працюють одномоментно по різних напрямках. Вони працюють, ну, багато там розвідка, це там виробництво, постачання боєприпасів, плюс окремі напрямки по ліквідації окремих українських посадовців. Тобто, ще раз, це не то, що от одного ліквідували, ми заспокоїлися. Є багато різних підрозділів, в тому числі і регіональних управлінь ФСБ, які одномоментно можуть працювати там по 5-6 українських особах одномоментно. Вони можуть там рік відслідковувати. Можливо, знаєте, були моменти, коли були вже от готові щось зробити, людина, наприклад, захворіла ковідом і померла, от виконавець, все, справа зірвалася. Або українські силовики вчасно зірвали ці плани, або навіть такий, знаєте, екзотичний варіант, виконавця мобілізували, бусифікували, і він поїхав на фронт, і все, він вже не може виконувати це завдання. Не, ну, там, через зовнішні причини.
Дякую вам, пане Іване, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Ми щиро приносимо співчуття рідним загиблих народного депутата Андрія Парубія. В будь-якому випадку вбивство – це жахлива подія для суспільства і залишатися осторонь неможливо. Тому ми закликаємо нашу аудиторію берегти одне одного, підтримувати одне одного і підтримувати сили оборони, аби росіян в цьому світі ставало все менше і менше. З нами був Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках, військовий експерт. Пане Іване, бережіть себе. До зустрічі в наступних ефірах. Я сподіваюся, в наступному етері ми будемо вже говорити про ліквідацію, наприклад, Герасимова або Шойгу. Як варіант, це хороший. Дякую вам, до зустрічі.
До побачення.